Мене звати ВасильСереда, я засновник Wishnya. Я хотів би розповісти про наш продукт. Ми даємо можливість людині визначити, що буде відбуватися з інформацією, якою вона володіє, якщо з нею щось трапиться. Фактично, ми розуміємо, що такий інструмент потрібен абсолютно кожній людині. Але бачимо в цьому найбільшу перепону. Більшість людей вважають, що з ними нічого поганого не станеться, а якісь неприємності трапляються з кимось іншим. Переконати їх в зворотньому може тільки коли щось трапиться саме з ними. Це якраз про мене. Або коли вони бачать дуже багато випадків смерті, поранених людей навколо. Тож розуміють, що погано може трапитися і з ними. Я записую це відео у 2024 році. У нас в Україні вже 2 роки повномасштабної війни. І фактично немає людей, які або саме не служили, або не мали друзів, родичів в силах оборони. Ці титани захищають нас від російської навали, ризикуючи своїм життям та здоров'ям, за що ми завжди будемо перед ними у невідплатному боргу. Я провів багато розмов з діючими військовими, і всі підтвердили, що, спостерігаючи смерть та поранення побратимів, вони думали, що ж буде, якщо вони не повернуться з бою, не доживуть до наступного дня чи отримують важке поранення. Більшість розповідали про те, що це вирішувалось тим, що прямо від руки на папері писали записки рідним та родичам, які передавались побратимам та командирам з інструкціями типу «Якщо я загину, то передай цей папер моїм батькам». І я зрозумів, що Wishnya ідеально підходить для вирішення такої задачі. Маючи тільки смартфон та доступ в інтернет, любий військовий в будь-який момент часу може визначити, а потім змінювати, кому, коли та яку інформацію він хоче передати. Відповідно, можна буде написати повідомлення рідним, близьким, де ще раз сказати про те, як ви їх любите, чи ті самі важливі слова, які раніше боялися сказати, відкладали на потім. Надати якісь вказівки, що робити, якщо з вами щось станеться, як отримати доступ до різних цифрових сервісів, де зберігаються накопичені за багато років фотографії, відео, листи та тому подібне, доступ до ваших телефонів, які можуть використовуватися в двохфакторній авторизації і фізично отримати доступ до грошей, коштовностей, що зберігаються вдома, такі як місце зберігання чи код до сейфа, можливість доступу до цифрових активів, як криптовалюта, чи доступ до фінансових сервісів та банківських застосунків. Ми вирішили, що для України до кінця військового стану користування базовим пакетом нашого сервісу буде абсолютно безкоштовним, і це буде нашим маленьким вкладом в перемогу України в цій війні. Більше про це ви можете прочитати на нашому сайті, посилання на який буде під цим відео. Будемо дуже раді почути ваші відгуки про наш продукт і пропозиції, як зробити його ще краще. Дякую за увагу і слава Україні!